Одеська міська рада спрацювала на 2 бали з 5 можливих. Про це свідчать результати оцінювання діяльності депутатів упродовж другого року повноважень, які презентувала Одеська обласна організація Комітету виборців України. У порівнянні з першим роком середній бал депутатського корпусу Одеської міської ради суттєво знизився з 3,5 до 2. Вперше за 8 років проведення громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад» жоден з одеських обранців не отримав оцінку 5. Також вперше з'явились депутати, діяльність яких було оцінено у 0 балів. За результатами комплексного персонального оцінювання позитивну оцінку 4 бали мають лише 13 з 60 депутатів. На оцінювання вплинула відвідуваність депутатами самої міськради та їхня комунікація з виборцями.
Коли міська рада каже, ну ми закрили з питань безпеки депутатський портал, але ми оприлюднили пошти депутатів на сайті міської ради, то це не працює. Ми за тими поштами, які оприлюднені на сайті міської ради, ми спробували зв'язатися з усіма депутатами. Відповіли на листи тільки два депутата з 60. Ну, тобто це не працюючий канал.